Дякую. Дякую. Ну що ж, друзі, наш годинник показує, що ми вже підходимо до кінця нашої подорожі.
Програма добігає кінця.
І остання пісня, яка прозвучить сьогодні, називається «Троянди на пероні». Це відомий український твіст шістдесятих років, який написав Анатолій Горчинський. «Троянди на пероні». Хто хоче танцювати, прошу. На пероні, на люднім пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди, до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустріти мене і сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось хоче троянди червоні, а троянди, а троянди, до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Танцюємо! Проснулася молодість. На пероні, на люднім пероні, вже не чути далекого стуку. Хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч свою, чи розлуку. А троянди, а троянди, до людей пелюстками кричать.
Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Молодці! Ну що ж, друзі, наша подорож дійшла до свого закінчення, але подорож під назвою «Життя» продовжується. Я хочу запросити на наш перон тих, хто нас супроводжував у цьому, цій подорожі. Наш харизматичний Сергій Ілюк. Так. Наша зірочка криворізька, виконавиця польських, молдавських, українських пісень Раїса Бекетова. Прошу, зустрічайте. Справжній італієць, дуже популярний у нас уже Роберто Річчо. Зустрічайте! Відкрию вам секрет, що двадцять четвертого числа буде ще концерт Роберто Річчо. Ви його ще побачите, але тепер гучні оплески. І, звісно ж, не можу не сказати, що без цієї людини, без нашого маестро Тамари Альохіної, наша музична подорож не могла б відбутися. Тамара Альохіна.
А без цієї чудової жінки взагалі концерт би не відбувся. Лариса Домченко!
Дякую вам. Дякую за подорож, за те, за те, що ви були з нами. І ми надіємося, що, не виходячи з цього залу, ви відчули трошечки е, цю подорож по світі і почули ті пісні, які вже давно ви не чули. Ну що ж, хай у подорожі під назвою «Життя» вас супроводжує віра, надія, любов та музика. А ми кажемо вам до відзення, goodbye, arrivederci,
До побачення!
на все добре, дорогі друзі. Ми дуже раді принести краплинку радості в ваше життя. І бадьорості. Так, додали вам трохи років життя. На все добре, дорогі друзі.
Найкращі глядачі у світі. Всі ви.
Мы от обеда отказываемся, продолжайте.
Та. Всі добрі люди.
Чуваки, все чітко, чуваки, ей, дана, дана, чуваки, все чітко, чуваки, ей, дана, дана, чуваки, все чітко, чуваки, ей, джига, джига, чуваки.
Понравилась вот эта Seven.
Не зразу розкачалася, як обычно, ну потом.
Идем пить траву, будь ласка.
О, траву, яку траву?
Курить, курить.
А, курить.
Курить,
Так пить чи курить? Буріто.
А там гитару и вперед.